Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Слово Господнє. Сьогодні чуємо цей фрагмент з розмови Ісуса з Нікодимом, коли йдеться про хрест. Ісус каже, як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Згадаймо, про що йшлося з тим змієм в пустелі. Був момент, коли ізраїльтяни почали сильно нарікати на Бога. І з'явилися змії, які почали їх кусати, отруйні змії. І багато народу загинуло, і вони зрозуміли, що вони згрішили. Бо, до речі, отрута – це символ ненависті. І тоді Мойсей пішов, помолився, і Бог сказав: зроби мідяного змія, помісти його на високому на довгій палці. Кожен, кого вкусить змія, нехай зверне свій погляд на цього змія і буде жити. Цікавий момент, Бог не забрав зміїв. Тобто наслідки гріха тривають. Але Бог дав, скажімо так, інструмент спасіння, яким для євреїв на пустелі був мідяний змій. І це заповідь Хреста Ісуса. Коли Ісус Христос прийшов, Він не забрав наслідки наших гріхів, які далі тривають в нашому житті і нас кусають. І якщо не звертаємось до Хреста Ісуса, воно нас вбиває.
І отут пропоную вам перше питання так розмислити. Якщо людина не звертається до Христа Ісуса, чи в цьому винен Бог? Відповідь на це питання важлива. Бо багато людей і сьогодні пробують намагаються звинуватити Бога в своїх нещастях. Але якщо людина не звертається до того, кого Бог послав, щоб людину спасти, то це не є провина Бога. Але в нашому хворому мисленні так часто є, що нам важко визнати, що проблеми в нашому житті – це наслідок наших гріхів. Тільки треба знайти винного. Якщо це розчинити на масштаб всієї країни, то замість того, щоб кожен виправляв власні гріхи, багато людей займається тим, що шукає винних. І тема корупції тому така зараз популярна, бо це шукання винних. Це не змінює той факт, що корупція насправді існує. Тільки замість рішення, а рішення є в тому, щоб звернутися до Ісуса Христа, бо це рішення. І щоб кожний почав чинити справедливість. І малі, і великі, і підвладні, і начальники. І звичайні люди, і генерали, і політики, і президент, і мер Харкова, всі. Бо це рішення. А крики і шукання винних вже доведено практикою не рішає проблем. Можна тих корупціонерів залякати на якийсь час. Але як тільки переляк пройде, будуть чинити то саме. Тому сьогоднішнє свято дуже важливе. Згідно з легендою, воно постало, коли свята Єлена, мати імператора Костянтина, в IV віці поїхала до Єрусалиму, щоб знайти хрест Ісуса, справжній хрест.
І коли знайшла, то от ось є встановлення цього свята на пам'ятку. Але тут важливіше дещо інше. Чому взагалі вона могла поїхати туди? Чому взагалі Костянтин став імператором? Згідно з тим же переданням, бо як факт цього не знаємо, але передання церкви про це говорить, що Костянтин, коли наближалася вирішальна битва в громадянській війні, от йому приснився сон. І в цьому сні він побачив хрест і почув слова: «В цьому знаку переможеш». In hoc signum vincit. І в нас над дарохранительницею є три латинські букви I, H, S. In hoc signum. Це звідти? Від тої легенди, що в цьому знаку переможеш. Він повірив, на знамена своїх легіонів помістив хрест, переміг, зацарював в Римській імперії, відмінив переслідування християн, а потім зробив християнство офіційною релігією. Тому свята Єлена потім могла поїхати до Єрусалиму. Бо це хрестовоздвиження відбулося там, на війні, коли вирішувалася доля. Ми трошки вже цього бачили рік тому, якщо що. Бо трошки більше року тому на українську військову техніку почали маркувати із знаком білого хреста. І рік тому раптом під Ізюмом посипалася вся ця російська групіровка. Я тоді звернув на це увагу. Хрестовоздвиження. Хоча так не всюди є. Дуже багато язичництва на цій війні з різних причин. Не хочу зараз про це казати з яких. Але повернемося до того, що саме підвищення Хреста Господнього – це те, чого потребуємо. Без цього ми не в стані перемогти в війні. Без цього ми не в стані перемогти в нашій особистій війні. Кожного з нас є свої гріхи і вади. І доки щиро не прийдемо до Господа, доки не закличемо Його ім'я в своєму житті, гріхи нас перемагають.
Це важкий момент для нашої ментальності, бо ми все ж таки успадкували деякі речі, скажімо так, з радянської епохи. І також таке безумне переконання, що я сам маю впоратися. Я сам маю впоратися в особистому житті, сам маю впоратися в тому, в тому і в тому числі в духовному. Багато людей намагається подолати свої вади і гріхи самотужки. Бо думка про те, що щоденно треба попросити Господа, і не просто якось там свічку поставити, але щоб всередині була пам'ять про Ісуса Христа, то це в нас тяжко заходить. Згідні піти в храм, помолитися, але от щоб щоденно вдома звертатися до Бога ще й зранку, і ще й коли починаємо якусь справу, щоб це довіряти Богові і питати Бога, чи треба це робити, чи ні, чекати на Його керівництво, це для нас прям дуже-дуже важко. І тому наші гріхи нас, доки не навернемося. Чи Бог винен в цьому? От я тепер знову повертаюся до того питання, яке поставив на початку. Чи Бог винен в тому, що ми не хочемо Його питати в щоденності, прикликати Його ім'я в наших щоденних справах? Чи Він в цьому винний? І тому наші особисті гріхи тривають, наші вади. Тому і в державі, ну, таке воно, таке. Це говорю не для осудження, для того, щоб ми усвідомили, де ми є і хто ми є. Ще раз усвідомили, для чого нам потрібен, реально потрібен хрест в нашому житті, бо в ньому наше звільнення. І так як в сповіді, в кінці, священник, коли відпускає гріхи, чинить знак хреста. І переходить полегшення. Отак і в житті нашому, коли ми там знак хреста будемо чинити, але не на словах, але насправді слухаючи натхнень Духа Святого, слухаючи волю Божої, тоді буде виправлятися.
Бо мало просто ходити до храму. Це класно, треба ходити, але це не вистачає. Потрібно це освячення сердець. І про це сьогодні особливо молімося. Один за одного, як за грішників. Бо, на жаль, і я грішник, і ви грішник. І не можна втекти від цієї правди. А тому визнаваємо її так, як на початку кожної служби ми кажемо, правда ж? Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому, вам, брати і сестри, що я безмірно согрішив. Це правда. І тому потребуємо молитися один за одного і допомагати одне одному. Навертатися, жити в єдності з Ісусом Христом. Бо ми грішники. Але Бог нас постановив спасти, викупити і врятувати. А тому немає приводів до відчаю, до депресії. Але назустріч Господу треба йти. Бо в хресті Ісуса наше спасіння. Амінь.